Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам ще один шнурочок, який мені дуже сподобався. Це велюровий шнур, виробник Туреччина. Одному такому моточку 50 грамів. Він дуже легенький, але доволі об'ємний. Ось тут, дівчат, 160 метрів. Отак. По об'єму він десь двічка, така повноцінна, на дотик дуже приємний, велюровий, не сатається. Бачите, як я знущаюсь над ним нігтями. Чуєте? Я прямо так роблю. Але з ним нічого не відбувається. Вперше моє знайомство з ним відбулося, коли я обв'язала інтер'єрний віночок. Дуже гарно лягає у стовпчиках. Потім я зв'язала з нього іграшку. В мене є майстер-клас на зая сумочку для маленьких діток. І саме на цій сумочці ось такий зайчик. Вибачте, що він без одного ушка, <laughs> це залишок від майстер-класу. Дивіться, як гарно тримає форму цей шнурочок. Використовувала я тут гачок 2,5. Бачите, яке щільне полотно, наповнювача не видно взагалі. Бачите, який бублик у мене? Дуже міцно тримає форму і дуже гарно лягає у петлях. Звісно, окрім іграшок, цей шнурочок можна використовувати для в'язання клатчів, сумочок. Навіть одна з моїх підписниць зв'язала з нього, дівчат, рюкзак зі шкіряним клапаном, і він дуже круто тримає форму. Ось я взяла гачок 3,25. Працювати зі шнурочком дуже легко. Трошки втікає він від мене. Все. Спіймала. Дуже легко в'яжеться, дуже кріпкий, міцний такий, да, не порветься, порвати його дуже складно. Тому я раджу використовувати його саме для сіток, торбинок, оригінальних клатчів, плоских та на фермуарі. Ну, звичайно, саквояж ми з нього в'язати не будемо, але якщо зробити так, як зробила Світланка, то все гаразд, вона зв'язала рюкзак. Ще в мене був варіант, в'язали маленьку сумочку, крихітку. Ще в'язали зі шнурочка Навіть саквояж Андреа, теж моя авторська модель. Дівчат, якщо ви гадаєте, що ви не знаєте, про що я кажу, будь ласка, завітайте до мене на сторіночку в Інстаграм або на сайт petelkishop.com.ua. І всі ці назви ви там побачите. І побачите ці роботи. Ну, от я навмисно у вас на очах роблю пров'яз, щоб ви подивилися, що петельки рівненькі, стовпчики дуже гарно виглядають у полотні, тобто в'язати з нього можна не тільки речі. Я бачила з нього зв'язан кардіган. Дуже круто виглядає. А ще в нього дуже різноманітні кольори, тому, знаєте, що з нього можна зв'язати? Можна зв'язати бабусіне, ну, якусь торбочку з бабусиними квадратиками, там, де змінюються кольори. Згадала, що одна з моїх підписниць зв'язала мою Соломію, а там якраз з цього шнурочку, а там якраз використані саме такі поєднання. Бабусіни квадратики я маю на увазі, і поєднання кольорів. Ну ось, швиденько пров'язала вам пров'язик. Дивіться, дуже гарно тримає форму, полотно доволі міцне, щільне. Можна взяти гачок трічку, і тоді воно буде ще краще виглядати. Дуже класно буде виглядати у візерунках. Або віяло, або якісь витягнуті петлі. Будь ласка, дівчата, зверніть увагу. Я дуже раджу. А ще хочу сказати, що цей шнур можна прати, і з ним нічого не трапиться. Тому, будь ласка, обирайте, переходьте за посиланням, замовляйте та в'яжіть з настроєм та з задоволенням.